Крок перший. Звільнення. Карта вежа. Тобі потрібно звільнитися від усього старого. Від болючих спогадів і хибних уявлень про себе, від почуття провини та звички жити минулим, від старих образ, болю і страхів. Зруйнуй свою вежу, щоб створити простір для нового. Крок другий. Зцілення. Четвірка мечів каже, зараз найкраще для тебе побути на самоті і розібратися в собі. Відпочинь, послухай своє серце, подумай, чого ти насправді хочеш. Крок третій. Новий старт. Карта Дурень. Час почати все з чистого аркуша. Будь як дурень. Відкрита, довірлива, впевнена у всесвіті. Саме ця легкість і віра у себе стануть твоїм магнітом для нових стосунків. Крок четвертий. Результат. Король жезлів. Якщо ти зробиш ці кроки, до кінця року ти зустрінеш свого короля. Пристрасного, рішучого, справжнього лідера. Почни змінювати себе вже сьогодні, адже до кінця року залишилось зовсім мало.